У дворі на Гагаріна, 13 від асфальту залишилась лише назва. Минулоріч комунальники робили дороги біля усіх сусідніх будинків, а цей залишили. Мешканці таки не отримали відповідь від ЖЕКу, коли залатають їхній двір. Вони звернулись до народного контролю.
Підвернемо ногу, перев'язуємо бінтом, а що більше? Все збираємо несуть.
Людмила Григорівна весь час носить із собою еластичний бинт. Без нього боїться виходити з дому. Під під'їздом одні ями, через які вже падала.
Вже запам'ятовуємо, по якій стороні, на якій віддалі від тої бровки чи від будинку більш-менш рівно. І так петляємо.
Вон, дивіться, яка велика яма. Внучка в мене була маленька, років 3 було. Вийшла на вулицю, вона впала в ту яму, побила дуже сильно коліно. Чоловік інвалід третьої групи, з паличкою ходить і був впав теж. Зачепився за яму і впав.
Во-первых, як дощ йде, тут вода стоїть. Так що тут нема де розгулятись. Діти не мають де ні на роликах покататись, ні на велосипеді покататися.
Люди обурились. Минулого літа латали дороги у сусідніх дворах, а про них забули.
Літку 2014 року вздовж по Гагаріна в кожному дворі, в кожному, починаючи від 9 номера і до 25-го, і по протилежній стороні, в кожному дворі залатали ями. Залатали. Залатали, але гарно, рівно. А в нас нема.
Не залатали минулоріч, виправдовуються комунальники, бо не вистачило коштів. Журналістам народного контролю обіцяють у липні розпочати роботи.
В цьому році у нас він теж є в плані асфальтування. Початок цих робіт ми планували на червень-липень місяць. Якщо до липня місяця кошти будуть не виділені, значить, ми його заасфальтуємо за власні кошти.
Ми простежимо, аби прибудинкова територія у цьому дворі стала рівною та безпечною для громадян. Марія Турчина, Степан Шульга, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.